Вітаю на каналі DAO шістдесят дев'ять. Сьогодні будемо проходити тестнет е, проєкту HAVAH. Що таке HAVAH? HAVAH – це сервіс, за допомогою якого ми зможемо е, передавати наші N F T з одного блокчейну у другий. Сьогодні ми е, будемо тестувати цей сервіс. Е, ми знаходимося ось на цій сторінці, е, жмемо Let's Go, е, жмемо Connect. Нам зараз тут запропонує встановити їх гаманець. Ми це встановлюємо. <clears throat> Жмемо от сюди, от сюди. Так. Жмемо Get Started. Я собі поставлю, щоб воно блокувалось через десять хвилин. А, так, Next. Тут ми вводимо свій пароль. Жмемо далі. А, тут е, створюємо новий. Так, е, він нам дає дванадцять слів, які нам потрібно зберегти. Тиснемо сюди, сюди. А тепер нам потрібно, він нас перевіряє, чи ми вірно все записали. Підтверджуємо. Тут е, даємо назву своєму гаманцю. Тепер нам потрібно перевести е, наш гаманець ось тут у тестовий режим. А, так. Так, ми підконектились. Е, тепер нам потрібно натиснути сюди. Е, тут треба якесь ім'я. Хай буде таке. Тут нам потрібна пошта. Тут ми вводимо пароль. Тепер нам потрібно зайти на пошту та підтвердити свою пошту. Коли ми підтвердили пошту, ми бачимо отакий екран. Далі ми вертаємось сюди, вставляємо свою пошту, тиснемо сюди, верифікуємо. Є. Тепер тиснемо сюди, це ми отримуємо тестові токени.
Є. Далі ми обираємо любу якусь ен еф ті-шку, натискаємо Mint. Так, ми отримали ен еф ті на свій гаманець. Ось він у нас появився. Тут у нас токени, тут у нас ен еф ті. Так, далі. Тепер ми будемо тестувати їхній мост, який дозволяє з одного блокчейну перемістити ен еф ті у другий блокчейн. Тиснемо сюди. Тут обираємо гаманець, HAVAH. Це ми будемо з якого і куди. Підключаємо цей гаманець. Обираємо ен еф ті, яку будемо пересилати. Е, тепер, так, це ми вибрали звідки. Тепер куди. А, ну, тут вибір поки що небагатий. Е, мається на увазі, що тільки на MetaMask можемо перевести. Е, ну, якусь, наприклад, полігон. Для цього ми підключаємо свій MetaMask. Все, тиснемо далі. Так, відправка. Тут ми все підтверджуємо. Підтверджуємо. Є. Все, ми перемістили з одного блокчейну у другий блокчейн. А тепер е- ми повертаємось от сюди. Тиснемо сюди. Все. Ми пройшли тестнет. А ще, ще такий момент. Заходимо до них у Discord. Проходимо верифікацію. Тиснемо сюди. А, знаходимо тут таку гілку у них, ось цю. Тут вводимо команду отаку. А, так, так. Тиснемо сюди. І сюди ми повинні вставити наш гаманець. Сюди заходимо, копіюємо і вставляємо. Enter. Все, тепер ми зробили все.